На Черкащині нині зареєстровано сорок вісім тисяч ветеранів. Всі вони потребують державної підтримки, розповів заступник міністра у справах ветеранів Фархад Фархадов. Пріоритетним завданням наступного року він назвав роботу з ветеранами, зокрема вирішення питань житла, медичного забезпечення, а також працевлаштування.
Щодо підтримки сімей, то створюємо гарантії, щоб інфраструктура, яка будується, створюється для ветеранів, їй могли користуватися і сім'ї наших ветеранів-ветеранок, підтримуючи своє здоров'я, свій розвиток.
За словами директора обласного департаменту соцзахисту Руслана Чикала, у дві тисячі двадцять п'ятому році кожна громада має створити ветеранський простір, де військові та їхні сім'ї зможуть отримувати щоденну допомогу в реабілітації та соціалізації.
Реабілітація там двічі на рік по двадцять одному дню – це дуже мало. Е, потрібно, щоб надавалася реабілітація, підтримана реабілітація на місці проживання. За цього хочуть зробити, щоб такі невеликі були реабілітаційні відділення, де наші захисники, сім'ї можуть отримати комплексну реабілітацію, тобто кожний день реабілітологів, психологів їх не вистачає. І, ну, на жаль, от така тенденція, що наші хлопці не завжди цивільному психологу не розкриваються. Тому а, принцип рівний рівному, що треба наших військових також навчати.
Цього року сума видатків з обласного бюджету на підтримку ветеранів склала п'ятсот мільйонів гривень, сто шістдесят п'ять мільйонів для В П О, ще шістсот п'ятдесят вісім мільйонів спрямували на Сили оборони України, розповів начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, не менше десяти відсотків місцевих бюджетів за цими напрямками планують спрямувати і наступного року.
Ми всі маємо докладати до цього зусиль і передбачати ці кошти і в місцевих бюджетах органів місцевого самоврядування, і в нашому обласному бюджеті. І питання соцекономрозвитку, куди ми включаємо всі напрямки, як сьогодні громади мають ефективно працювати з міжнародними організаціями в контексті нашого руху до Євросоюзу, як ми маємо використовувати грантові кошти, пільгові кредити для того, щоб розвивати свої громади.
При цьому не вистачає грошей наступного року на ремонт доріг, додав директор обласного департаменту будівництва Ростислав Євмина. На їх отримання проситимуть субвенцію з державного бюджету. Заступник міністра фінансів України Роман Єрмоличев говорить, громади належно не використовують допомогу від держави.
Урядом було прийнято рішення в двадцять третьому році в Черкаській області було виділено сто тридцять два мільйона на захист України. сто тридцять два мільйони. Пройшло два роки майже. Викра-, залишок невикористаних коштів сто три мільйони. Які ще треба, е, робити заходи, залишки зберігати на рік, на десять, на двадцять років, для того, щоб громади їх почали ефективно використовувати.
Ми говоримо про державні субвенції, наприклад, які спрямовані на, було акцентовано на захист України. Да? Тобто це Предмет захист України – це клас, який має бути обладнаний для проведення такого, для ведення цього предмету. І коли виділені кошти на рівні держави, я так розумію, ну це гріх не використати їх в тій чи іншій школі, в тому чи іншому освітньому закладі, для того, щоб створити необхідне середовище для навчання цьому предмету. Там, де ми просимо субвенції, які були виділені в двадцять четвертому році, щоб їх залишити, ті, ті, які ми не використаємо на двадцять п'ятий рік, вони принципові, ключові і проаналізовані. Мова йде про, наприклад, про завершення капітального ремонту будинку в Умані.
Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.